Music.
Така коробка. Відкриваємо подарунки!
Well, pull up an ice block and lend an ear.
Всім хеллоу, ви на каналі Настя Джо, і це нове відео, новий влог, новий щоденник школярки. Цей випуск буде незвичайним, тому що він буде тільки один день. Сьогодні п'ятниця, останній день першого семестру. Сьогодні у нас небагато уроків, тим паче сьогодні була зранку тривога, тому майже уроків не було. Але я сьогодні вже встигла зняти шматочок для відео для Kindness Crew, а зараз іду на виставу. Ні, вистава дуже класна була. Мені сподобалось більше, ніж новорічні концерти зазвичай. Зараз ми будемо обмінюватися подарунками. Наша виховна година закінчилась. Зараз я зайшла в столову попити водички, привітала, обмінялася подаруночками. Як бачила, мені хтось написав, чекаю твій новий влог. Але я не знаю, хто це. Мені дуже цікаво, але я на уроці таки не дізналася. І тепер ідемо додому. Це подарунок Вікі.
Огромний таблерон.
Вона бреше. Це м'яка іграшка.
У мене там ще лист якийсь і цукерки були.
Ну що? Щас. Отакий от огромний скраб для тіла. Ну, такий універсальний подарочок для девочки.
Ладно, показуй.
Ставлю лайк. Дуже прямо свічечку.
Ти відкрила, вона вже пахне.
Термоядерна. Ой, боже.
О, ні, мені таке подобається.
А мені дуже ядрено якось.
Моя мама там померла.
Чого? Я зараз в Аврорі. Ми з дівчатами, от з якими тільки що ви їх бачили, граємо у таємного Санту. Я дарую подарунок Вікі, та яка ще несла велику коробку картонну з Укрпошти. Я їй купила подарунок. Там багато всяких новорічних штучок. І зараз ми йшли, ви бачили, Вероніці подарували свічку, вона так пряно пахне. Їй не сподобалось. І Віка сказала, що їй теж таке не подобається. А я їй купувала свічку, яка якраз так доволі сильно пахне. Тому я зайшла в Аврору, щоб купити іншу свічку. Зараз виберу, яка приємна, але не сильно пахне. Оце гарно пахне, мені подобається. Давайте я вам покажу, що мені подарували, а потім буду розказувати про подарунок Віки. Значить, мені дарував мій однокласник Ярослав. Ярослав, якщо ти дивишся цей влог, то привіт. Далі наша класна керівничка подарувала такі Іграшки. Ну, я, якщо чесно, не дуже хочу портити вигляд своєї мінімалістичної ялинки, тому я не буду, мабуть, її вішати на ялинку. Можливо, я до бабусі відвезу і там повішаю. І отаку шоколадку нам наша класна керівничка подарувала. Гарна шоколадка, мені така подобається. А я не пам'ятаю, говорила я чи ні, мені попалась Катя у таємному Санті. І я теж так довго їй обирала подарунок, я не знала, що подарувати, і тим паче у нас бюджет 200 гривень. Що на 200 гривень можна нормального купити?
Навіть у нас 300.
Тому я вийшла за бюджет. Да, у мене вийшло десь в районі 300 гривень. Я подарувала їй блиск і кіндер. Катя, якщо ти дивишся, я сподіваюся, що тобі сподобалось. І тепер давайте переходити до подарунку для Віки. Ми компанією граємо в таємного Санту, і мені попалась Віка. Цей влог вже вийде після того, як я їй подарую подарунок, тому я спокійно називаю імена. Отака коробка. Зараз я навіть камеру візьму і вам покажу. Відкриваємо. Ой, вона чуть-чуть перевернута. І тут отаке максимально новорічне наповнення, щоб, ну, поза вікном взагалі не новорічний настрій. Я просто поставила собі за мету підняти їй новорічний настрій. Тут така іграшка прикольна, і чашка. І, ну, тобто я купила все, що я б сама хотіла отримати. Я сподіваюся, що їй це сподобалось. І я купила іншу свічку, тому що тут відкриваєш коробку, і це прям так пахне. Мені вона дуже подобається, я собі її залишу. От, а я Вікі купила ту, що трошки поменше пахне. Я думаю, що можливо ще роздрукувати і додати тут побажання. Да, мабуть, я зараз, ну не тут, а усередині. Мабуть, я так і зроблю і заклею цю коробку, тому що вона трошки відкривається. І щоб не знати, хто що подарував, ми з дівчатами отакі пакети купили. Я дуже сподіваюся, що сюди вміститься моя коробка. Да, вона вміщається. Ладно, я не буду її до кінця засовувати, бо я ще хочу роздрукувати побажання і туди покласти. О, дивіться, як це мило виглядає. Скажіть вообще. Воно ще таку тінь кидає на стіну. Таке миле привітання я написала для Віки, зараз його роздрукую. Ми з дівчатами домовились зустрітись о 5:45-6. І я ще настаивала на тому, щоб трошки пізніше, бо я не була впевнена, що я там встигну. В ітогі я приїхала перша. Дивіться, як я запакувала, щоб його не було видно, я поклала його в пакет H&M. І потім ще отак. Хай! Oh my God, подивіться, Віка взяла свій фотоапаратик. Вау, вау. Зараз я гроші візьму, щоб замовити піцу. Відкриваємо подарунки.
Хто хоче, да.
Як ти думаєш, хто тобі подарував?
Я думаю, що ти. Чи ти, чи Віка.
Ладно, я буду коментувати і повторювати, що Влада каже, бо Віка фоткає, і мікрофончик мій заважає їй.
You know.
Оу.
Знаєш що?
Is it Victoria's Secret?
Вона якраз іде така каже: "Боже, у мене mist закінчився, мені треба новий mist Вікторії". Можна я понюхаю?
Are you satisfied, girlie?
Ні, це не я. Віка, це ти?
А давайте потом говорить.
А що я буду? Давайте, да,
Давайте потом.
Да, давайте.
Потом.
Боже, який гарний пакет, я не можу.
Можна я зніму?
<laughs> Подивіться, що тут, які процеси происходять.
I really love this.
Так. Oh my God!
Oh my God, oh my God. Я знаю, хто це. Ну, такий пакет, я знаю, хто мені мог це подарити.
Вона каже, що знає, хто це.
Ну, що?
Не знаю, даже девочка тут сидить якась.
Вона думає, що це Влада їй дарує. Ну, подивимось потім, чи справдяться її догадки.
Що це?
Я вообще, я дуже рада.
Покажите нам. Що це таке у нас? Це у нас hand-крем, якийсь такий оазис,
Берегитесь мои.
Оу.
такий aesthetic.
Oh my God.
Понимаю, що ти втомилась. Ну, пакетик, конечно, ребята.
Подивіться, який у мене пакет лайк.
Вже страшно, ребята.
Мірі страшно вже.
Я просто по упаковке догадываюсь.
Вона догадується, хто подарував їй по упаковці. Вона думає, що це Вероніка. Так.
Меня моя чуйка никогда не подводит.
Її чуйка ніколи не підводить.
Настя суфлер.
<laughs> Так, я суфльор, бо я не впевнена, що вас чутно. Якщо вас чутно, то ну, це чуть-чуть fail буде. Всі впевнені, що це Вероніка. Всім страшно.
Так, давайте снимем. Що це? Сумка в сумке.
Ого. <laughs> Вау.
Ребята, ну, на Мальдивы пойдет ехать с таким, с косметикой.
На Мальдіви підходить. Що там, що там?
Це вже корректно, нормально?
Можна зрозуміти.
Я уже по смеху, блин.
Oh my God.
У меня руки трясутся.
У неї вже істерика. Покажи, покажи, покажи.
Так, стойте, у мене фотик для фото.
Настюшка, Настюшка дістає свій пакетик.
Так, здравствуйте, здравствуйте.
Настюшка.
Такой вот.
Боже, що ти, що там? Опа. Ті самі тапки. Меряй давай. По размеру як?
Сидит. Да.
Да.
Що це?
So beautiful. Боже, я так хотіла крабик для волос, потому что я.
Вона хотіла крабик для волос.
Да.
Ну, кто не понял, она хотела крабик для волос.
Да. Потому что, сейчас я расскажу, потому что я взломала, ну, мінімум три крабика. І у мене всі крабики сломані. І тепер Хоч усі три можна ламати.
Всі крабики сломані. А що то таке?
Еще вот это? Папір з липким шаром. Вау, вау, вау. Даже не знаю, кто это подарил. Ну, типу, это все могли быть. I have no idea. Пусть Віка розпакує подарунок. Наш фотограф Віка розпаковує свій подарунок.
Коробочки сьогодні.
Давай.
Та тут ще можна не боятися.
Да.
Анжела вже свій. О, боже.
Привіт, як цим подарунком я домоглась максимальних ефектів. У мене є ще яка хтось чогось. Вік, він не фоткає.
Віка, улыбочку.
Віка, улыбочку. Ви знали, як я давно хотіла ці. Я так хочу розочарувати, але в мене є така свічка.
Ну нічого, зайвих не буде.
Вона каже, що у неї є така свічка. Буде дві.
Я дуже довольна. Я, чесно говоря, боялась, щоб мені опять не подарували щось. Чай? Ось, такі кофешечки. Це типа, знаєте, набор какао і маршмеллоу.
Yeah.
Мені все дуже подобається. Ну, я думаю, що це Настюшка. Да?
Да.
Я поняла, чесно кажучи, ще по цій бумажці, типу, я думаю, ну це вайб Настюшки таке робити.
Вийшли ми вже з Доміносу. Дивіться, яка гарна собачка тут. О. От подаруночки. Зараз кудись ще підемо.
То людей.
Всім hello, ви на каналі Настя Джо. Підписуйтесь. Мама Тереза і Діва Марія Босі.
У виконанні Петра.
Подивіться, які чапи. Ну це тупо чапи. Влада. Дякую. Дуже класні.